Луганщина, межа з Росією, табір бійців тринадцятого мотопіхотного батальйону. Солдати вирушають на патрулювання державного кордону. А це Олексій Снігульський, боєць батальйону «Київська Русь».
Цілком можливо, що він його броніки.
Зізнається, заздрить воякам з тринадцятого бату.
Перший, мій буде другий.
Вони мають мотоцикл, який уже уславився в АТО.
Я вважаю, що це не останній. Пізнаю, машина К сімсот п'ятдесят. В мене буде т- точно такий. На картинці я бачив оцей мотоцикл, і поруч з ним стояли наші байкери.
Олексій родом із Кременчука, тому звернувся до земляків із місцевого байкер-клубу. Чи, бува, тамтешні хлопці не подарують армії бодай якогось триколісного?
Для армии как бы мы постоянно стараемся помогать.
Мотоцикл для силовиків байкери таки знайшли, вдосконалили старенького «Урала». Ось як він тепер витинає.
Упростили проводку, то есть здесь вообще никакой проводки нету. Провода только те для того, чтобы ехать.
Мотоцикл розфарбували, встановили прапора та кріплення для кулемета.
Проїхався, там, пошмаляв, де треба. От, і розвернувся і швидко перемістився на нове місце дислокації. Тачанки, Махновські, який був від них ефект?
Це вже другий мотоцикл, що його кременчуцькі байкери модернізували для бійців АТО. Перший на ім'я Джмелик майже півроку гасає степами Донбасу. Хлопці з байкер-клубу й надалі планують купувати в людей та переробляти старі мотомашини.
Облегчили маховик, э, мне мощь сразу тоже стандартно был.
Це речі, які реально працюють на війну, реально ви- виконують бойові завдання, реально наближають нас до перемоги.
Ігор Левинок, Максим Яров та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» С Т Б.